Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І я сьогодні на ринку Шувар. Глянемо ціни. Зелень, цибуля така 140 кілограм. А базилік?
130.
130.
Вона дуже молоденька і суперова, прошу пана. Попробуйте.
40 гривнів за кілограм.
Так.
Кілограм петрушки 50 гривень. І є на ряду, де зелень, отака цвітна, каже жовква, це місцева, 10 гривень. Непогана, красива. Бачите, непогана, якщо чесно. А капуста?
Капуста на гурт 10.
Теж 10. І кажуть, капуста по 10. Укроп 80. А корінь селера?
А кріп скільки?
50? 70.
Давайте ще.
Шпинат 50 гривень кілограм. А така спаржева по чому?
50.
50 кілограм. 10 кілограм. Це тільки одне отаке пучок так. І така сливка 20 гривень. Та примадонна 22. А менша? 18. А та дрібна? По 10 є така дрібненька. Рожеві такі 25, а червоний такі 22. А дрібний?
10 і 18.
10, 18. Такі можна на томат. І така сливка, каже, 28. І така є сливка по 18. Огірочок 20, кажуть. Баклажан такий 35, а такий білий 40 на гурт.
Баклажани в яку ціну?
Ящиком?
Ні, кілограм.
Кабачок 8 і 10. І геркулес по 38 весь, кажуть. І дивно, що є білий, бачите, вирощують. Це Закарпаття?
Так.
Закарпаття.
Я вже 10 років вирощую білий.
Такі 100, перець по 38, 22 така сливка. І такі більш 160 на кілограм. І капі 40 на гурт. А гірке по скільки у вас? 150. А зелений геркулес? 25. Перець всюди однакові. Багато питають мене за білозірку такого типу, чи Олексій. Не бачив я тут.
І знайшов похожі трошки, правда, з тріпсою, але по 20 гривень. І написали ціни по 20, 10 і 40. Знайшов асвон 20 гривень. І такі кубовидні 38. А такі 40. І гірки 150. І сорт Дестан такі по 34 баклажан. І я зайшов зараз все по рядах. Оце капуста вже пішла, 20 гривень молоденька. А цвітна така гарна? 12 гривень. І є капуста 14. Савойка 20. Морква 15, а бурячок? 9 гривень. А мед? 200. І сьогодні брокколі у нас таки 20 гривень. Цвітна 10, кажуть. І цвітної багатенько є. По 10, да?
Так.
Красива цвітна. І капуста по 10. Кажуть, місцева жовква. Виростили, бачите, красива капуста. І теж 10. Теж 10. Цвітна. І картопля 7,50. Кажуть, рив'єра. Жовква, кажуть, це місцева. І капуста 13 гривень.
Свіжайша, чиста пані.
І біла роса по 8 гривень. Так і здаєш, та? І ряд моркви, буряків і картоплі. В чому така морква?
Морква по 18.
18. А буряк?
7, 6, 10 є.
7, 6, 9, 10 є. А цибулька?
Цибулька по 25, Голландія по 27.
25. Поняв. І гарна морква по 16 гривень. І бурячок є такі більші. Їй по 5 гривень. А така дрібненька по чому?
По 5 теж.
Теж по 5. Ясно. Ще й морква така. І біла роса 8 гривень така. І цибулька така, каже, 25, ну це місцева, кажуть. Такі 130, а такі, кажуть, великі 150. Часника немає, так щоб багато було. По 15, 13, 10, 8 є різна. Ракелька, гарненька, здорова.
І тут ряд є часничок. І ціни такі. Однозубки 130 ціна. 130 такі є, 80, 120, 95, 130, 115. Такі дрібний 80. Говорили мені по часнику, говорили, що підніметься в ціні. Так воно і вийшло, мабуть, весь поздавали, і така ціна його сьогодні. Бачите, це тут був він дешевший, саме менше був 50 до сотні, а зараз набагато більше ціна. Такий гурт. Дрібний 65. Прошлий рік на Копанях купляв такі по 15. Крупніші 120. Говорили по часнику, які сорти. Ну, сорти це переважно тут садять Любаша. Ще є харківські фіолетові, все може бути. Сортів багато є, але переважно на Любашу. Лівія 40. А персик?
60, 50, 45.
Ну, крупні. 10 сливка, да? Да. Гала, каже, 15. А це що, муцу?
Це муцу, так.
Скільки? Двадцятка муцу. А це що?
А це Вільямс, це 15.
Вільямс 15. І 60. Кажуть, така груша 20.
Реально смачна. І з
Така по 40. Ну, такі груші, кажуть, і по 40, і по 50 є. 75, кажуть, лохина. І кіло 85 лохини є на ряду. І малина 130, 120. А лохина така у вас?
Лохина, дивіться, на таку розмір має значення.
І є ще 50.
130.
Літр, а тут 130, ну, крупна. О, здорова.
Розмір має значення.
Так, так.
Хоча б для...
Така ожина крупна, правда, не висока. 100 гривень, а така 150 малина. Такі 55, а такі?
Так само.
Так само, да? Такі кишмиш?
60.
60. А той?
80.
80. 40 гривень. Одеса, кажуть. І по 55 такі, кажуть, Молдавія. 40, 60. І Лівія 80. Одеса?
Запоріжжя.
Запоріжжя. Красивий. І такі. Одеса. Болград, кажуть, 60 і 50. Лівія. А це як називається?
Одеський сувенір.
Одеський сувенір, ясно.
Так. І можна тут в роздріб купити. Ціни адекватні. Кишмиш 55. Бачите, тут можна купити по 70. Це можна тут купити в такого дядька. Можна взяти в розницю або в роздріб. Айсберг 45 кілограм. І кавун на гурт, кажуть, 22, Туреччина. І диня 55. Диня Турція така. Болгарія 22 на гурт. Турція такі по 40 є. І є ефіопка така, 45, кажуть. Похожа вона. А такий кавун білий? 22. 22. Похожа, но не вона.
Вона.
Вона?
З Одеси.
Зрозумів, з Одеси кажуть. А диня суперова. Вона для транспортабель ліпше йде, чим Амал, припустимо. Вона більш твердіша, але непогана. Диня дуже добра. Ну і кавунчик, бачите, такий білий. Каже, Тернопіль.
Прошу.
Вибачаюсь, Одеса. І добра диня, називається торпеда, Узбекистан, 60 гривень. 70 торпеда і по 40 гривень, говорили, да?
50.
50 гривень. Ефіопка. І Грузія, кажуть, кавун 24 на гурт. І можна взяти тут собі по 15 гривень. Трошки вона чи прижата, але так непогана. Можна ще, як то кажуть, обрізати, поїсти, посмакувати. Так само і кавун можна теж взяти дешевше. Я й бачу по 10 прим'явші. Кавун знаходиться під навісом. Такий навіс один тільки є. Красива, дуже красива цибулька. Каже, я бачу, бачу, дуже красиво. Дніпро 24 гривні. Цього року цибулька, звичайно, дорога. Бульба 8 картопля, бурячок 9 і 18 така морква. І є цибулька 26. І кожен може прийти собі взяти, в машину під'їхали, забрали. От картоплі взяли такої по 7,50. Сітку взяли.
Там було рядом 7, але не Беларус.
Я зрозумів. І взяли собі, бачите, моркви трохи. Можна тут в роздріб брати. Десятка є 220, двадцятки, кажуть, зараз поки немає. І зайшов я в магазинчик якраз там, де є сітки, знайшов тут 340. Двадцятки є сині і червоні.
Ну і на капусту такі теж двадцятки, така ціна. 3,40. Питали з мене, це двадцятки. Більші будуть ще дорогші, звичайно. А це по картоплі, мабуть, говорили, то я таки зняв. Це якраз напроти рибного. Такі є сітки тут продаються. Кому треба, будь ласка. Це для підписчиків, питали мене. І питали по сіянки, її нема сьогодні. Взагалі сіянки не було, це цибуля, арпаш, сіянка. Квіти ще є. Хризантема по 50 така. Ще не розквіли такі. І по квітах просто покажу ціни, які є. І такі ще квіти є у нас. Питали мене по цибульки. Сіянки, сьогодні їх не було. Один раз зняв, а квіти є різні. Хризантеми такі є по 50 гривень. Бачите, в горшках є й по 40 менші. Одні поки хризантеми. Є кущі такі, квітки. 50. Красиво. Є і по 20, є і по інші по 70 горшки. Ну і є лохина від 120 до 700. Це залежить, з якого горшка. На цьому я закінчую своє відео. Бувайте всі здорові. Україні перемоги. До побачення.